Єдиний в Україні виробник турбінного обладнання для гідро, теплових та атомних електростанцій переїжджає з Харкова. АТ "Українські енергетичні машини" створить філії на заході України. Таке рішення ухвалила наглядова рада компанії. Зокрема, філії відкриють у Львівській, Закарпатській і Чернівецькій областях. Таке рішення було прийнято, щоб прискорити виробництво обладнання та логістичних процесів для швидкого доставляння виготовленого за експортними контрактами, зазначили у підприємстві. Крім того, розташування філій АТ "Укренергомашини" максимально близько до кордону з ЄС дозволить підприємству покращити логістику забезпечення сировиною та матеріалами, оскільки АТ "Укренергомашини" втратило постачальників деталей чорнолистового металопрокату, кольорових металів за кооперацією в Україні, що своєю чергою призвело до необхідності пошуку альтернативних постачальників за кордону. Зважали у компанії і на збільшення ракетних обстрілів Харкова з боку РФ, а відкриття філій на заході допоможе мінімізувати ризики простою підприємства під час аварійних відключень електропостачання. Я зазначу, українські енергетичні машини були створені у 2021 році шляхом об'єднання двох харківських гігантів – Електроважмашу і Турбоатому. Наразі 76% акцій компанії перебувають в управлінні Кабінету міністрів. За підсумками 2023 року виторг компанії скоротився у майже 3 рази.